Зовсім перемовний процес, це збір е, інформації і збір е, того, хто на які домовленості готовий йти. Оце Сі скатався туди, там все вияснив, привіз туди, там ті поїхали до тих, там поговорили. Тобто це оце збір, знаєте, як павутинка, що ми маємо на сьогоднішній день. Тут Індія, яка погоджується їхати на саміт миру, а вона як окремий гравець буде їхати зі своїми моментами, да, типу, як, ну, як є мирні плани, вони такі, оцей пункт окей, а оцей пункт не окей, категорично, а за оцей пункт ми можемо поторгуватися, якщо ви нам щось цікаве запропонуєте.
Мгм.
Ну, от зараз все про торги, давайте відверто, це не про те, що прямо перемовини йдуть, це про торги, про вияснення, хто, скільки, де, кому, як, за яких умов і на чому, де ми можемо отак от рачки статі викрутити, щоб всім було хорошо. Ну, типу, на думку світу, який ніфіга ні готовий ні до чого. У мене що тоді випадало, що зараз випадає, розклад починається з десятки жезлів, важка ноша, що ми приймемо всі вимоги Євросоюзу, які тільки можна прийняти, але от все, що стосується чужих бабок і корупції, буде прийнято в останній момент. Уже, знаєте, коли от прям жарений петух наклював уже в сраку. Вони будуть тягнути, це пояснює нам, як громадянам України, чому приймаються не, давайте так, незначущі вимоги Євросоюзу, там, я не знаю, там закон про, ну, якісь вони важливі, але вони в, в, ну, другорядні, да, там, наприклад, там, я не знаю, там, там обов'язкові прививки тварин, як у Європі. Воно та важливе, але ж якби судова реформа важливіше, але вони будуть приймати все, що завгодно. Вивіз сміття, як в Європі, я не знаю, очищення води, як в Європі, захист тварин, як в Європі.
Всі другорядні речі, так.
Да, все, що завгодно, щоб видавати. Дивіться, ми ж робимо, да, по пунктам, все чотенько, але от глобальні штуки, які стосуються судової системи, цієї всієї історії, ні, то буде в останній момент. То буде, блін, в останній момент. На жаль, я просто, ну, типу, посміхаюся іронічно, щоб, ну, люди, глядачі розуміли, що це не там, тому що мені весело, тому що це, знаєте, вже напівістеричне, ти, типу, ти такий, ха, цирк, <laughs> ну, типу, а що, ну. Я теж дивилася і зараз передивляюся, саміт не миттям так катанням все одно відбудеться. Але да, Ерефія буде робити все, щоб він не відбувся. Ну, тобто тут буде прямо там глобальна така, знаєте, як там акція, е, пов'язана із тим, щоб зірвати цей е, процес. Це да, це, да, це очевидна історія, але недостатньо у Ерефії агентури та ресурсу, щоб ну зовсім зірвати. Тобто поки воно йде, як іде, всі до того готові. Там е, е, мене, мене і випадало, і продовжує випадати, що в цілому до наступного опалювального сезону в більший, да, от якщо ми беремо цей, певні проблеми будуть підтягнуті і вирішені.
А, от, е, ну і за рахунок допомоги, і за, за рахунок якихось альтернативних цікавих рішень. Не прямо всюди, але в більшості вирішено дійсно буде. Тобто, скоріше за все, можуть бути якісь регіони, де на те поклали болта, м, допомогу отримали, нічого не зробили, а потім алярма у нас нема. Але це не стосується прямо глобально всієї України. Тобто, все-таки для всієї України воно о, позитив, більш позитивний розклад виглядає.
І вони будуть навіть отримувати, як я бачу, окрему підтримку від Європи і від інших країн. Тобто у України буде зараз певний шлях розвитку по кожній території, по кожній місцевості. Це буде свій окремий план. І кожна місцевість, вона буде оновлюватися за допомогою різних європейських країн. Як я бачу, європейські країни, вони а, зможуть розподілити, яка країна допомагає якій саме області, якій саме території, і ми будемо спостерігати, як Україна буде відбудовуватися. Але в нас буде йти фінансування на відбудування з різних джерел. І вже зараз є плани по тому, як відновлювати Україну. Вони вже існують, і скоро вони будуть запущені в дію. Коли повністю припиняться воєнні дії, Україну зразу ж почнуть відновлювати. Вже зараз іде війна і Україну відновлюють, але коли війна припиниться, офіційно Україну почнуть дуже сильно відновлювати і дуже швидко. Взагалі, ось ця війна – це вже третя світова війна. І на планеті існують ще гарячі точки, крім України, де відбуваються воєнні дії. І взагалі в країнах дуже багато зброї. Ви знаєте, що коли виробляється багато зброї, в один день ця зброя буде примінятися. До того, так, вона і виробляється.
Використано.
Тому е, зараз ми знаходимося в такій дуже небезпечній точці, де примінення зброї, ядерної зброї, воно може посунути людство в часі назад. Я не бачу цього примінення на території України, але є велика можливість примінення такої зброї в інших країнах. І це взагалі можливий удар по всьому людству, по всій планеті.
Тому ми зараз проживаємо таку велику кризу, воєнну кризу, а, яка стосується всієї планети. Ми знаємо, що вже роками триває війна також в Сирії, і що відбувається в Ізраїлі. І взагалі я бачу, що ось ця критична маса війни в світі, на планеті, вона буде тривати до дві тисячі двадцять сьомого року. Ось ця негативна воєнна ситуація. Вже після двадцять сьомого року це завершується, закінчується, і буде ще три роки на перехід, на початок відновлення до дві тисячі тридцятого року. Тому зараз Україна, вона приймає участь у цій негативній ситуації, і вона також відпрацьовує карму інших країн, в яких це не відбувається. Але зараз існує велика можливість, особливо двадцять п'ятий двадцять сьомий рік, відкриття нових воєнних точок у світі. Наприклад, в Україні завершується ця ситуація, але вона відкривається в інших країнах. Наші наставники, духовні гіди і янголи завжди спілкуються з нами через відчуття. І ми повинні слухати своє тіло, слухати свої відчуття. Ми повинні задавати собі питання, що я відчуваю, що я відчуваю. Ось я займаюся цією справою, що я відчуваю. Я йду по цій вулиці, що я відчуваю. І коли в нас іде опора саме на відчуття, це опора на нашу внутрішню істину. Обирайте ту реальність, де ви відчуваєте себе добре. Завжди слухайте себе, запитуйте себе, а мені добре в цій реальності, а мені зараз добре, як я себе почуваю, що я відчуваю в своєму тілі. Ідіть за відчуттями, ваші янголи, наставники завжди вам підказують, коли у вас в серці тривога, страх, недовіра. Це означає, що ви йдете кудись не туди, і вас намагаються просто через ці негативні відчуття повернути в інший шлях. Ви можете сформувати намір. Я прошу моїх наставників, гідів, янголів зараз створити таку реальність, такі ситуації в моєму житті, які направлять мене на вищий ресурс для моєї душі в цьому втіленні, які направлять мене на шлях любові, на шлях радості вже в цьому втіленні. Я прошу створити для мене цю реальність, і я обираю саме цю реальність для себе. І спостерігайте простір, спостерігайте, що буде проявлятися в просторі, яких людей ви будете зустрічати, які події з вами будуть
Крим руйнування. Мені ці руйнування, вони мені так болять, просто капець. Ну, тобто, в Криму будуть руйнування, будемо ми вибивати звідти ворога, тому що домовленості, чи є домовленості по Криму взагалі, чи йдуть перемовини окремо про Крим? Нічого, що я так тобі допомагаю везде ефір.
Ні, це нормально, давай. Оля вообще в нас зірка.
Давай, чи будуть, ідуть перемовини про Крим?
Напишіть, яка Оля прекрасна.
Пере- Да.
Та йдуть, звичайно.
Зміни. Е, тема Криму, вона чомусь не обговорюється на рівні, е, як усієї України.
Публічно, да, да-да. Мгм, да.
Да, вон, ні, воно як окремо, дійсно, воно окремо от від чогось великого йде.
Окремо. Да.
Е, йде домовленість про зміни, про якісь зм- е, д- розмови йдуть про зміни. Як Україна налаштована повернути, чи налаштована Україна повернути Крим?
Не бачить, да, чи що? Не знає як, не розуміє, що відпустила ситуацію, їй сказали: "Не трогай".
Е, Не відпустила, е, трогай, вони трогають і будуть трогати. І тут знову мені, я дивлюся, Крим, знову тут мені Крим щось летить, і щось, щось дуже важке, е, коштовне і, і болюче.
Мгм. Мгм.
Е, Тема Криму, вон, от знаєш, от я, от, наприклад, так, от скільки я дивилась цих розкладів, е, жодного разу я не бачила, що воно якось, знаєш, ну, тобто він чомусь постійно окремо. От він дійсно, він постійно окремо випадає.
Да, от
І тут мені показано, що перемовини і домовленості, які вирішуються, там, ну, я не можу сказати, що Крим не обговорюється, але я не можу сказати, що ми на це тиснемо. От про що.
Таке враження, що і долю Криму вирішують не вирішуємо не ми. Правильно я зрозумів?
Ну, ну, ми не просто ми її не вирішуємо, а ми її ніби як і не сильно ініціюємо. От про що мова.
Нам сказали, типа, ну, пока, типа, Крим, е, за ну, Крим зараз Крим не чіпайте. Що сказали?
Ну, типа біла карта, да. Воно, як знаєш, воно як ланцюгова реакція, я зрозуміла. Ну, тобто, нехай почнеться хоч щось, а потім піде якийсь інтенсив. Чи буде звільнення Криму? Піду. Да, буде. Стрімке, яскраве, неочікуване, е, повернеться все, як було.
Та я теж, якесь таке відчуття, ти знаєш.
Все повернеться, як було. От знову, ти знаєш, от повернеться, повернеться, ну тобто звільнення Криму буде.
Да.
Але сказати, що це є, знаєш, загальним питанням і найголовнішим питанням, яке сьогодні обговорюється Україною на світовій, на світовій арені. Тобто я б сказала так, за цим розкладом, е, якщо не так, коли йдуться перемовини і спроби домовитися про припинення війни, там, вивід е, військ там, і всього іншого, то е, Крим не є козирним питанням.
Мгм.
Ну, тобто не на Крим спираються, розумієш?
Мгм. Ти розумієш, що дивися
Ну, тобто б'ються більше, да, там, за Херсонщ-, Херсонщину, Запоріжчину, Харківщину, Сумщину, ну, тобто цілісність оцю б'ються. А Крим ніби як ланцюгова, знаєш, як така природній процес повернення, от якось він природньо повертається.
А дивися так, ми можемо подивитися, де росіяни сильніші: в Криму чи, наприклад, е, на Донеччині?
Ми можемо?
Ми будемо мірятися зараз. А як ми це можемо?
Ні, м, дивися, таке враження, що останнім часом, що в Криму просто знищують методично міліт- військову інфраструктуру. Ну, ти ж чула, щоб, ну, наприклад, ти, ми ж стільки чуємо про Крим. Про Донеччину я не, не чую такого, ми таке не чуємо навіть, ти розумієш? Тобто по в Криму.
Ну, щось Крим знову, от Крим мені дуже фонить, дуже якось Криму треба.
От спитай мене, на сьогоднішній день в Криму як почувають себе росіяни, настільки класно, і в, в Донеччині, на Донеччині.
Давай, як почувають себе росіяни?
Порівняй.
За- Ну, росіяни ми маємо на увазі не людей з громадянством Росії, а саме мілітарі сегмент.
Російська влада, міліта, мілітарі, мілітарі, да, владу е,
Давай так. Крим, Донеччина. В них не вистачає захисту.
у Криму?
І от я дивлюсь, Крим, Донеччина, і там, і там чомусь е, слабкі позиції, неможливість захиститися, розумієш, якісь дитячі позиції. Тож, якщо ми дивимося з точки зору е, захисту, з точки зору, як вони себе почувають, в небезпеці вони себе почувають і там, і там.
Угу.
Ну, тобто тут взагалі імператор перевернутий на Донеччині, але і в Криму е, тема руйнування, вона якась надто сильна, що настільки сильна, що не можна їй протистояти. Тож і там, і там вони себе почувають вразливими.